Ох, ну і подивіться, ви тільки подивіться, яка нога в них. Дивіться, яка товстенна. А он там он бачу, ну не менших просто, чим тільки що були. Ох, дивіться, да, чим далі в ліс, то кажуть, тим більше грибів. Народ, що я бачу, ви тільки подивіться. Це він, це біляк. Але ви подивіться, які два білячка. Супер, да. Народ, всім привіт. Знаходжусь, як бачите, в лісі. Шукаю в надії на біляки. Тут були мої знайомі, в цих місцях це Полтавський район, а точніше Новосанжарський вже, на границі Полтавського і Новосанжарського районів. Село я напишу його в описі під цим відео, кому цікаво, то заходьте, дивіться. Не знаю, чи будуть біляки, ну були. В всякому случаї, мої друзі знаходили біляки, були польські, маслята. Я надіюсь, сьогодні щось також знайти, але хвилин уже 5 блукаю, поки що нічого. Але надіюсь, все-таки то ми сьогодні разом з вами, я їх знайду. Ну що, розпочинаю з маслят. Зайшов я у молоду сосну. І ось де, бачите, маслятка які. Ось тут, ось тут. І он там он ще далі є, зараз також до них ми доберемося. Тож розпочинаємо з них. Ох, які вони. Да, товстоногі, дивіться. Це ті осінні маслята з такою характерною тут юбочкою, плівкою. Так, це вони. Чистенькі такі. Маленькі. Чистити їх буде важко, да, тому що вони малі, але вони будуть дуже смачні. Дуже смачні. Отакі от маслятка. Ось також лізе. Ну, такий, хай такий росте, такий брати не буду. А піду зараз ось сюди ось десь дальшенько. Тут я десь іще бачив, ось де. Ось де. А, тут вони навіть в парі ростуть. Ну, одного з вас я заберу, а іншого залишу, хай росте. Ну і ось отак продовжуємо. Продовжуємо пошуки. Ну так, ось туточки, ось дивіться. Ростуть, бачите, ось де парочку. Але то маленькі, а ось тут ось є побільше вже. Дивіться, які ось де гарні.
Аж тут тройко їх. Отак от щас. Да. Це чудові осінні маслята. Це вони товстоногі. Просто шикарні будуть. Дуже, дуже смачні. Такі от маслятка. Дуже. Що я вам хочу сказати? Сьогодні у нас 24 вересня. Дуже багато дрібних бачу росте. Ще ростуть. Але є і ось такі. Досить і досить непогані. Так, але декілька років назад я, звісно, збирав такі лапті в такий час, просто такені здоровенні маслята. Друзі, кому цікаво, залишу ссылку, посилання на це відео в описі. Кому цікаво, заходьте, там отакі батони, здоровенні такі просто маслята. І всі цілі такі, знаєте, тугі. Ну просто я таких грибів більше не знаходив. Це вже пройшло 2 роки. Так. І ось тутечки. Так, да, ну маслята є, маслята присутні. Маслята сьогодні можна буде назбирати, я думаю. Для того, щоб закрити або пожарити. Вони будуть. Все ж таки, то ще потрібно буде зайти в старий ліс, ще пошукати білих. Та, можливо, будуть і ПОЛЬСКИЕ. Також мене цікавлять сьогодні. Ну і ось такі грибочки поки що ми збираємо з вами. Вони ростуть. Хороші такі. Повторюсь, товстоногі, дуже гарні осінні маслята. Саме зараз час на них, тому не сидіть дома, коли є така можливість, виїжджайте, збирайте грибочки, тому що невідомо, що буде завтра. На жаль, в країні війна. Дякую Збройним силам за таку можливість походити по лісу в мирній обстановці. Повторюсь, це Полтавщина. А ось де дивіться, як ховаються маслята. І такі побільше, я вам скажу, да. Це покрупніше <laughs> будуть маслята. Да. Ух, дивіться, яка нога товста. І чиста-чиста.
Добра така пора для таких грибочків. Черв'яків майже немає. Дивіться, які чудові. О, ось тут ось які, дивіться. Ось де парочка стоїть. Отут, ось отуточки, дивіться, ціле сімейство, дивіться. Ось де ще. Ось де ще. І там он далі я ще бачу. Ну, зараз крамсаю оці і в відеречко їх. Гляньте на цю красу. Так, і потрібно її сфотографувати. Кому цікаво, друзі, викладу ці фоточки в свій інстаграм та фейсбук. Кому цікаво, заходьте, підписуйтесь. Ті, хто місцеві, полтавські, можливо, навіть і разом виїхати на таке грибне тихе полювання. Ну, а я продовжую збирати ці чудові маслята. Ох, ну і подивіться, ви тільки подивіться, яка нога в них. Дивіться, яка товстенна. Ох, я просто не можу намилуватися такими маслятами. А хто це в нас тут такий ховається ось так? А, тут нікого. Обманка. <laughs> Таке бува. Ну що, народ, як вам таке тихе полювання? Кому подобається, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал Денис Туз і будемо з вами бачитися частіше. Ух, якого я красення бачу. Да, це, напевно, сьогодні буде на теперішній час найбільший маслюк, дивіться. Ух, у нього ж нога, ну це просто якийсь космос. Дивіться, і чистесенький, чистесенький. Да, це не літні маслята, де половина, як мінімум половина червивих. Тут один в один. Ух, красота яка, да. Да, так я ждав. Думав, чи поїхати на риболовлю сьогодні, чи по гриби. Вирішив таки по гриби. І бачу, що не прогадав. А он там он бачу, ну не менших просто, чим тільки що були. Ух, дивіться, да, чим далі в ліс, то кажуть, тим більше грибів. На окраїні там я походив, не знайшов нічого. А ось сюди ось далі, правда, я шукав білі в старій сосні. Ну, я надіюсь, що я сьогодні їх знайду. Ну, хоч декілька штучок. Я вже був би задоволений. О, чудові грибочки. Так, ось тут бачу такий бугорочок. І стоїть парочка, дивіться. Яких? Невеличких, але кажуть те, що доктор приписав. Ох, красота.
Ох, ось якийсь також стоїть товстунець. Там далі також є. Ось де він красунчик, дивіться. Народ, дивіться, бачите, я із помаранчевим ножем. Декому, <laughs> мені там буває в коментарях пишуть, що нож там ужасний. Комусь подобається, нож чудовий. Ух, який грибочок. Ну просто не можу про нього нічого сказати, дивіться який. Ох і ноги ж в нього. Я ну просто не перестаю цьому дивуватися. Так от, чому помаранчевий? Тому що разок я був забувся ніж. Ну, він в мене просто злився із середовищем навколишнім, чистив рибу на річці. І так він в мене там залишився, і я його забувся. А так, помаранчевий кидається в глаза. Забутись його набагато складніше. Так, і ось також. Зрізаємо. Оп, іди сюди. Ось так. Є. Да, маслята — це мої одні із найулюбленіших грибів. Ага, ось де хтось різав, вон бачите. Бачите, ось де хтось різав недавно. І ось також. А цього, бачите, залишили, і він підріс сьогодні для мене. Ось чому я кажу вам, що потрібно такі маленькі залишати іншим. Їх також можна повирізати, і вони будуть смачні дуже, але їх чистити набагато вже гірше буде. І вони, ну, замалі відверто, тим більше, коли є з чого вибрати. Тому в мене сьогодні є півдня, я ходжу, брожу по лісу, насолоджуюсь цією тишею, цим спокоєм, цією гармонією. Чого і вам бажаю. Але все це завдяки, я повторюсь, завдяки нашим Збройним силам України. Є така можливість в мене і в багатьох людей ось так відвідати ліс на сьогодні і позбирати грибочки. Так, трішки я перейшов в інше місце. Не скажу, що їх багато, прям, знаєте, цілими полянами. Але вони своєю якістю беруть, розумієте? Тут відходів майже не буде з них. Це не літні, повторюсь, не літні маслята, бо я збирав в цьому році, ну, такі багато червивих, половина як мінімум була. Так, ну, зараз будемо потихеньку набивати відерце. Всього вам навіть і показувати не буду. Тому що, ну, вони всі, бачите, як однотипні. Звісно, білих хотілося, але, можливо, за ними я пройду, треба буде пройтись в інший ліс. Ну нічого, шукаємо ось так, шукаємо, насолоджуємося природою.
Хочу вам показати характерне місце осінніх маслят. Бачите, тут таке риженьке все. Ось тут і маслят немає. Де тільки таке от зелененьке трішки, бачите, мхом поросше. Ось тут є маслята. Ось тут вони ростуть. Оце те, що я підмітив, характерно для таких от, для цієї місцевості, для Полтавщини, характерне місце для маслят. Тому я просто де бачу отаку зелену опушку, так би сказати, он де вона ще є. Я туди йду і там їх шукаю. Ось така зелена галявина. Звісно, не всі такі галявини є, на них грибочки. Але в більшості вони є. Ось, наприклад, я бачу, стоїть. Стоїть масляк. Іди сюди. Ось такий прекрасний, чудовий. Ну, звісно, я бачу, що люди тут були. Бачите, на днях ось де зрізали характерні сліди зрізів. Тобто це той маслюк, який виріс ось буквально завчора, за сьогодні. Я його і добрав. Люди маленького також залишили мені, видно, бачите. І я прийшов, добрав. Ось чому я також залишаю такі малесенькі грибочки. Занадто малесенькі залишаю також на слідуючий раз. Можливо, комусь дістанеться. Народ, хочу вам сказати, дуже важливий аспект – це локація, геолокація. Ось без такої б карти я просто тут би заблукав. Дивіться, скіляки тут лісів. Бачите, ось це все ліса. Все це ліса. Ось де я, моє авто ось тут стоїть. Мені важливо не заблукати. Тому що я пішов тільки що зовсім в іншу сторону, будучи впевнений, що я йду до авто. Карту дістав і бачу, що ні. Так що візьміть собі на замітку, в незнайомих місцях це дуже важлива річ. Народ, у мене є до вас прохання. Ну, підскажіть мені, що це за гриб такий? Дивіться. Їх багатенько росте. Видно вам, ні? О, дивіться, який павучок сюди присів. Я не беру, ті, що не знаю, не беру. Досить схожий на опята, але я не впевнений. І тут росте досить багато, дивіться. Багато. Але підскажіть мені, будь ласка, що це за гриби? Дуже вас прошу. Час на чай, друзі. Походив я трішки. Ага, треба звертати, у мене десь там цукор був. На дні буде чай і бутербродик. Зараз трішки перекусимо.
О, що я бачу? Народ, що я бачу? Ви тільки подивіться. Це він. Це біляк. Ох, який він красивий! Нарешті, нарешті я його знайшов. Емоції просто переповнюють, просто переповнюють. Я в цьому році білих ще не знаходив. І ось нарешті. Нарешті ось він, дивіться, який. Ох, красунчик, зараз дістану телефон і сфотографую. Обов'язково. Ну, а тепер сама найприємніша мить. Викручуємо біляки. Я викручую, друзі. Да, ось він, дивіться. Ой, красунчик. Це перший в цьому році. Я надіюсь, ну, знаходив я був також, але старі були. А це молодий, дивіться, який гарний біляк. Чудово, просто супер. Юху! Підчищаємо його. І відеречко піде. Ох, яка ця приємна мить класти такий грибочок до себе в кошика. Дивіться, що я знайшов. Черепок. Можливо, лисиця, можливо, собака була. І такі є знахідки в лісі. Ну, декілька маслят знайшов і в старому лісі ось. Оп. Таких непоганих. Але шукаю білих, шукаю білих. На жаль, поки що тільки один красень. Народ. Таки це сталося. Я знайшов, дивіться, ще два білячка. Дивіться, який, ух! Кабанчика, ну йди сюди. Отак от викручуємо. Його, дивіться, який білячок. Ось де раз, а ось де два. Народ, я біляки викручую. А ну напишіть свої коментарі, що робите ви. Чи зрізаєте, чи викручуєте. На цю тему, я розумію, дискутувати можна цілу вічність. Але ви подивіться, які два білячка. Супер! Да! Красота! Просто красота, дивіться. Землею ще пахнуть. Зараз ми їх підчистимо. Ух, красотень яка. Українські грибочки білі. І ось такий вид вони. В такому виді вони підуть в наш кошик, а дома ще підчистять. Народ, ну я такого ще не бачив. Йду, йду. Ось де моїх три грибочки. Ось іду, йду, дивіться, лежить біляк.
Лежить біляк. Напевно, в когось просто-напросто він випав з кошика. Такий, як свіженький. Навіть, можливо, і сьогодні. Або вчора. <laughs> І четвертий біляк такий от просто бонусом. <laughs> Це ж треба. Ну, а це досить гарні величенькі маслятка. Ну, також забираємо такі. Але, звісно, від білого гриба <laughs> корзина наповнюється досить, досить і досить швидко. Бачите, як люди тут на днях збирали, що просто вони в них випадали з їхньої посудини. А я знайшов. Ого, які маслята. То кажуть, гріх такий не зрізати. Дивіться, балябушки такі хороші. О, а це червивий. Це один, що червивий мені попався. Так, а ці два добрі забираємо. Друзі, я підійшов ще підобідать. Дивіться, який цюцько до мене прийшов. То боявся, боявся, це підійшов прямо впритул. Жде щось. Ну, зараз тобі кину, у мене там є. Ще бутербродика тобі кину трошки. Ну що, на. Прям тобі з ковбаскою держи. О, шмякає. Дав їй ще й печеньку із згущенкою. Вона і їсть. Повернувся я в молоду сосну, щоб закріпити успіх. Вон, дивіться, характерно. Хтось ось десь зрізав напередодні. Біля нього ось такі ось ще грибочки ростуть. В общем, хочу я закріпити успіх зараз маслятами. Та і все. Буду на цьому закруглятися. Вже майже 12 година дня. От, часу в мене обмаль, на жаль. Тому зараз доб'ємося маслюками. Ось так. Ну це красені. Це красені масляк. Ух, чудовий. Тут біля нього поменше. Ну, також піде. І так, народ, буду вже підводити наші підсумки. Своє відерко я підбив уже. От мені цього досить, ви бачили, були біленькі маслята. Людей хватає, людей багато, тому конкуренція велика. На жаль, йду і бачу вже зрізані вже поляни. Тому мені і так вдалося насобирати, мені цього хватить на вечерю роботи. Так що я задоволений, отримав масу задоволення. Надіюсь, ви також зі мною, тому підписуйтесь на канал. Пока-пока, до скорих зустрічей.